Так, пацани, будемо вас годувати. Воно ходіть. Бо мороз підтискає, змерзли десь. Земнувато. Ну їжте, їжте. Так, кормушку перевернули. Є. Да, мороз сильний. Більше вітер.
Саме собі порозбивають. Доїдайте, доїдайте. Надо ще трохи водички сюди. Комбікорм сухий, сіно сухе, бички пити хочуть все рівно. Хоч зараз жари немає, все, все рівно пити де досить багато випивають. Їжте, їжте. Так, друзяки, усім привіт. Раннє вправляння. Закидав пацанам, бачите, корму. Почали їсти сінце. Ну, перед, перед тим ще насипав комбікорму з картоплею, з'їли, набрав води і зараз, бачите, товчуть е, тюк сіна. Пробував їм більше кидати, щоб вони мали, ну, більше цього сіна, щоб собі в будь-який момент підійшли, поїли. Але оця морда і оця нагла морда беруть цю кормушку, перевертають, дуріють, коротше, і сіно все йде під ноги. Ну, трохи повизбирують, але більше затулікують і, коротше, або <clears throat> якусь другу кормушку їм треба робити, або якусь вкріпляти, ну, не знаю, друзяки, що робити, бо добре, щоб вони мали більше сіна, щоб не їдались, бо вечір зараз довгий. От, то я їм ніби кину цей тюк сіна, от, але тако я приходив навіть одинадцятій годині вечора, дванадцятій, то я бачу, стоять, могли би ще щось, ну, трохи з'їсти. Отак, ну, не знаю, подумаю на те, може щось зроблю, щоб їм сюди більше тюків закидати. Отакі, бачите, пацани. До нас, друзяки, вже прийшла зима. Ну це не тільки до нас, я вже дивлюся і навіть там блогерів з Харк... Харківщини, Сумська область, там теж до мінус п'ятнадцяти градусів. Ну, у нас, правда, тут на Львівщині, ну, мінус сім, мінус вісім градусів. От, ну то, що оцей вітер, виходиш на двір, ну, таке <laughs> враження, як цілих двадцять градусів. От трохи, бачите, присипало снігом. Ну, з однієї сторони, мені така погода подобається, все замерзло, ходиш собі сухо. О, оце вже болото, якщо чесно, ну, вже цього болота не хочеться. Отак. Далі, то я дивився по прогнозу погоди, то має трохи сніг піти і мороз так, ну, мінус два, мінус три градуси.
От. Пацани, ще бачите, в кошарі тримаю, навіть, якщо чесно, не знаю, що з ними робити, бо, ну, бачите, от мороз, ну, стоять нормально, ніхто не змерз, немає таке, що там, ну, скрутило цього бичка, він такий згорбився, стоїть, ну, нормально їм. От, і не знаю, бо з однієї сторони мені тут зручніше тримати, що не треба гній згортати. Ну, набагато менше роботи, от прийшов, скільки там, десять хвилин часу потратив, закинув йому тюк сіна, насипав комбікорму і все, бички поїли, зараз собі тут під кормушку полягають. Трохи навіть, ну, бігають, брикають собі, кажу, одуріють. Кормушку, от бачите, перевертають. Ну, не знаю. Бо трохи сніг як буде, піде, ну, оця сира погода, то, ну, їм, бачу, шкодить. Або оцей навіс треба якось трохи чимось опити, якоюсь бляхою, щоб трохи менший оцей протяг був і щоб сюди сніг залітав. От, або забирати додому, але вдома, кажу, біля них буде набагато більше роботи. Кожний день згортати гній, підчищати. От, ну і на свіжому повітрі їм все рівно, як ніяк. Трохи, друзі, ліпше. Хоч і оцей мороз. От, ну, коротше, не знаю. Ви там давайте в коментарях напишіть, як буде ліпше. От я їх зараз стараюсь годувати більш підсилено, е, і картоплі трохи їм на кришу кусками, і десь шість-сім будівельних черпаків даю, друзі, комбікорму. Отак. То, що кажу, треба щось з сіном вирішити, щоб їм трохи більше накидати. Навіть можна і тюк соломи кинути, щоб перебирали. Отак. По вгодованості я вам не скажу, що бички є запущені. От бачите, який бублик. От. Персик. Тоже, ну, я би не сказав, що він якийсь, бачите, друзі, запущений, що якийсь худий. По вгодованості я вважаю, що це є нормально. Бички все рівно беруть, ростуть. Ну, є один там той бичок між ними, що такий трохи паршивий попався. Ну, це такий бичок. Тоді вже нічого не зроблю, він між ними худий. От бублик, бачите, ну теж нормально поправився, виглядає непогано, але він десь в травні місяці його я купляв, а тоді десь, ну я на початку березня пам'ятаю, пам'ятаю брав. Вони трохи старші, ну і звичайно, що більші виглядають. От, а цей трохи, ну, змалку такий був, погано ріс. Я його і вже і вітамінами проколював, об, обробляв трохи, думав, що поправиться. Ну він ніби росте, він все рівно підтягнувся, але в рості бере відстає.
От так що по морозу, кажу, друзі, бички нормально переносять. Має така відгодівля право на життя. Ото що, може би капку більший навіс був. І десь їм трохи так, ну, трохи чимось загородити, щоб протягу такого не було. От, от тоді взагалі, я думаю, щоб було все шикарно. Отак. А так, кожного дня ось так годую, тюк сіна закидаю, комбікорму насипаю, води набираю і, і отак бички їдять, ростуть собі. Бачите, як он персик. Ну, трохи під ноги беруть, але беруться, підбирають. Ну, води, я вам скажу, п'ють. Воду десь, ну, на чотири бичка десь за добу, ну, літрів так шістдесят-сімдесят води випивають. Все рівно, бачите, сіно сухе, вони цього, ну, з'їдять це сіно, все рівно хочеться пити їм. То воду їм набираю. Отак, бо десь навіть дивився в Ютубі, там також хтось е, тако тримав бички цілу зиму в загоні, то, ну, води їм не давав. Вони їли собі так як сніг, ну і зі сніга брали воду. Отак. Ну я їм воду не набираю, бо у нас снігу дуже, бачите, так немає. От. Вони майже все постійно до кінця випивають. Що ти? Він хіба в шерсті росте. Шерсті дуже багато має. Такий, бачите, у нас жорик підтягнувся вже високий. Ну, вони взагалі вже десь будуть мати, я вже думаю, близько триста кілограмів, може вже деякий і більше має. От, публик, ну так, десь до двохсот п'ятдесяти вже доходить. Ну це я не знаю, це десь, ну, сто шістдесят, сто сімдесят, і він, ну, більше не буде мати. Отак. По цінах, друзі, не знаю, не вникав. Може хтось десь здавав недавно, що напишіть, які ціни. От, ну, скоріше в TikTok закидав відео, то там писали, що ціна на биту, ну, від ста сімдесяти до ста вісімдесяти гривень. Отака. Ну це так як десь вісімдесят п'ять дев'яносто гривень жива. Бачите, який персик. Персик передок має гарний, він такий, ну, глибокий у нього передок. Той ніби жора вищий виглядає, але якщо міряти по обхвату, то персик все більше показує. Хоча за нього нижчий. Нижчий і навіть, ну, мені здається, що коротший.
От, але за рахунок того, що кажу, передок, друзі, ну такий глибокий, масивний, от, і обхват нього більший. Бачите, биче, бичечки чистенькі, болота зараз нема, то кажу їм, оця погода, мені здається, що навіть ліпше, чим от плюсова температура. Бачите, як підбирають землі. Отакі пацани, друзі, така відгодівля. Вирішив коротенько вам засняти, показати, бо пишете, мені там питаєте за пацанів, як вони там поживають. Та отак і поживають на дворі. От бачите, як наминає. Дивився навіть там в Канаді, там ще більші морози, до мінус тридцять градусів. І спокійно бики, друзі, от ось так тримають. От, ну то, що у нас трохи, знаєте, є якісь такі, ну, стереотипи, чи як сказати, що худоба постійно все має бути в приміщенні, що тако не можна тримати. От, але, бачите, бички себе нормально почувають, їдять, поправляються. А що ще хотіти? Отак. Тому на цьому, друзі, кажу, закінчую. Дякую всім за перегляд і до зустрічі.